Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Мало того, що Путін порушив всі домовленості, б'є по Україні міжконтинентальними ракетами, так ще Ірану вирішив допомогти завершити ядерну програму до кінця. Пишуть, що вже на початку грудня Іран матиме повноцінні ядерні боєголовки. Одну з таких Ізраїль вже знищив під землею. Радіація потрапила в підземні води, Іран добряче струсануло. Ізраїль відвертається від Росії повністю. Диктатор країни Путін висловився на підтримку Палестини і Ірану, коментуючи війну в Ізраїлі. Він заявив, що Москва виступає за створення палестинської держави. Відповідну заяву диктатор озвучив на пленарному засіданні російського срочного собрання. Мова про створення Ізраїлю йшла і про створення одразу суверенної Палестини, але цього таки не було зроблено, заявив Путін, який сам проігнорував міжнародні домовленості, розв'язавши війну з Україною. На засідання також прибув прем'єр-міністр Іраку Мухаммад Шія Ас-Судані, який звернувся до Путіна за сприяння припиненню вогню в зоні палестинсько-ізраїльського конфлікту. Путін свого боку заявив, що палестинська проблема в серці кожного мусульманина не сприймається ними як прояв несправедливості. Якщо вже чоловіки вирішили між собою боротися, то нехай борються між собою, дайте дітям і жінкам спокій, видав глава Кремля. За словами лідера країни-агресора, невідомо, чи вдасться найближчим часом заспокоїти ситуацію між Ізраїлем та Палестиною, але це може призвести до великих проблем. При цьому Путін додав, що не розуміє, чому США стягують авіаносні групи до Ізраїлю. На його думку, це посилює ситуацію. Крім того, диктатор спробував знову виправдати воєнну агресію проти України, повторивши пропаганду про те, що на Донбасі вісім років вбивали жінок, дітей похилого віку, і про те, що в Москві нібито не було вибору. За словами Путіна, Росію нібито водили за ніс щодо мирного врегулювання. Жодні цивілізовані засоби забезпечення безпеки Росії в ситуації з Україною виявились неможливими, сказав він. До слова, година після наради і поблизу трьох резиденцій Путіна пролунали вибухи, а головний тепловоз ешелону Путіна знову раптово пошкодився. Тепер щодо України і Р Ф, заморозка війни, хіба Росія цього хоче? Росія, ймовірно, готова піти на замороження, пише Reuters, але не готова віддати захоплені території. А Блумберг написав про можливі перемовини Трампа Путіна. Що роблять Трамп Путін в двадцять п'ятому році? Видання «Економіст» пише, що сісти за стіл переговорів доведеться в двадцять п'ятому. Україна цього можуть змусити, посиливши тиск на Київ. А що Зеленський? Водночас Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу заявив, що в Україні наразі немає достатньої сили для того, щоб повернути Крим і кордони дев'яносто першого року. Зокрема, Крим держава готова повернути виключно дипломатично. Коли переговори можуть відбутися, хто і як буде вирішувати, де пролягатиме лінія розмежування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.